чотирнадцяте листопада день, п'янка не вдалась. Я тверезий, веселий, настрій шикардос. Вже іду домой, на другу квартиру погодувати кошку. День сьогодні в Одесі такий сонячний, такий файний. Тут трішечки така темрява, де я йду, а дивіться, як на домі відбиває світло. Це наша красива соборна площа, наше знатне місто у Одесі. Тож усім бажаю теж гарного настрою. Не сидіть вдома, скоро прийдуть дожді, настане пасмурна, гидка, бридка погода. Підіть, подиміть дупу, погуляйте десь, походіть. На вулиці дуже, не можу сказати, що тепло, о, але так, шарфик треба вдягнути, мабуть, не забудьте і про рукавички. Ой, перебегу, зараз бегу. Але, але, не треба сидіти. Зараз п'ять часов вечора вже темно, то не сидіть вдома, а підіть десь погуляйте. О. Три метра Дерибасовская. Це вже всім хорошого дня, гарного. Усіх цьому і па-па.